Дізнайтеся, як холод запускає гени довголіття та продовжує життя. А я розкажу, як схуднути на 800 кілокалорій за 5 хвилин без тренувань та дієт, а також про процедуру, яка є найефективнішою в світі для пружності шкіри. Які прості вправи можуть зробити вас молодшими та витривалішими. А головне, як лікуватися холодом так, щоб не було холодно. Все про кріосауну, ванну з льодом та контрастний душ. Ділюся лайфхаками з власного досвіду. Я, Наталія Бобок, науковиця, лікарка, понад 15 років вивчаю системні anti-aging підходи для збереження краси, здоров'я та довголіття. І це говорить шкіра. Випуски, де я ділюся конкретними інструкціями, науковими дослідженнями та власним досвідом у сфері краси та здоров'я. Запитайте себе, я хочу бути красивою зараз чи зараз і назавжди. Для мене і моєї наукової команди важливо, щоб усі методики, які ми обираємо, підтримували красу впродовж усього життя. Є процедури з миттєвим ефектом, quick fix, але з часом вони руйнують природну красу. Ми закликаємо обирати відповідально і не гнатися за результатом будь-якою ціною. Наш досвід – понад 200 тисяч клієнтів, велика база фахівців, селебриті, косметологи та наукові ради в США та Швейцарії. Тому наш принцип – безпечна, науково обґрунтована та ефективна краса, яка зберігає здоров'я і довготривалий результат. Ми обираємо красу на зараз і назавжди. А ви? Почнемо з основ. Наш організм здатен сам себе омолоджувати та підтримувати красу природним шляхом. Для цього йому потрібен фізіологічний стрес, як от холод. Зараз я вам перерахую різні варіанти кріотерапії. Але ви не лякайтеся, це насправді не страшно і навіть приємно, бо я теж на своєму досвіді спробувала і розповім вам. Думала, не вийде, але все виявилося дуже спокійно і нескладно. Тому я розкажу, як омолоджуватися холодом так, щоб було не холодно. А ви поки діліться у коментарях, що найбільше вас дивувало із властивостей холоду, та обов'язково підпишіться на канал. Для мене дуже важливо допомагати вам залишатися красивими та здоровими. Перший вид – це кріотерапія. Нещодавно я спробувала крутий метод кріотерапії вже в спеціалізованому закладі. І це був просто неймовірний досвід. Я досліджувала про кріокамеру з наукових джерел, але я не очікувала, що це буде настільки кайфово. Спочатку мені було страшно, реально страшно. Я уявляла, що це буде як барокамера, коли двері закриваються, ти всередині і ти не можеш вийти. Але виявилося все зовсім не так.
Я думала, що мені буде набагато складніше це зробити. Я думала, що я не справлюсь. Я думала, що це буде супер-супер складно.
Але все добре і мені дуже подобається.
Кріосауна – це як такий великий морозильник. Двері просто прикриваються, але ти завжди можеш звідти вийти. І вже це одразу знижує рівень тривоги. Всередині мінус 87 градусів. Це сухий холод, не той, як у льодовій ванні. Немає води і саме тому переноситься набагато легше. Увімкнули навушники, я обрала собі музику на YouTube, мені порадили щось таке ритмічне, щоб хотілося танцювати, рухатися. І це реально мені допомогло. Постояти нерухомо складно, холод пронизує все тіло. А коли ти рухаєшся, танцюєш, стрибаєш, ти відчуваєш себе живою, сильною, так ніби перемагаєш зиму. Перший день я протрималася 3 хвилини, це мінімум, який рекомендують. Наступного дня я вже зробила 4 хвилини, максимум 6 хвилин. Нагадую, температура мінус 87 градусів, ми проходимо від 3 до 6 хвилин. І вигляд після процедури – це окрема історія, до речі. Вії, як у снігової королеви, засніжені, ніби я щойно вийшла з антарктичної бурі. Волосся теж, особливо чубчик, ніби вкритий інієм. Відчуття, як після такої ударної заморозки. Уявіть, що вас ненадовго засунули в камеру, де заморожують полуниці або свіже м'ясо. Але це дає дивовижний прилив енергії після. Перед процедурою обов'язково надягаю теплі рукавиці і шкарпетки, щоб не було обмороження кінцівок. А найбільше холоду я відчула в зоні над колінками, це десь 10 сантиметрів вище. І саме ця зона в мене найбільше замерзла. Але вже після 3 хвилин я нічого такого не помітила. А от після 4 почалося глибоке відчуття холоду саме там. Ще один цікавий факт. Кажуть, що після одного сеансу можна спалити до 800 кілокалорій. Але я трохи покопалася у дослідженнях, і насправді все залежить від тривалості і метаболізму. Більш реалістично це 200-400 кілокалорій. Але все одно дуже круто, погодьтесь. Я була в захваті від кріотерапії, що хочеться тепер іще і ще. Ще один вид кріотерапії, який можна використовувати навіть вдома, це ванна з льодом. Ну да, але тут треба льоду 100 кілограмів чи 200. Я по-справжньому кайфанула від неї нещодавно у відпустці. Є два види кріован, куди лід насипають, ось як я робила на Мальдівах, і є стаціонарні, які самі підтримують холод. Це ті ванни, які є в спеціалізованих центрах. Я ходжу в комплекс інфрачервона сауна плюс Ice Bath. Там ця процедура коштує 44 євро. В Швейцарії середня ціна 60, є сесії навіть по 15. Тобто ціна, бачите, яка?
І це номер один процедура, яка не порівнюється за ефектом ні з чим. Я, наприклад, не ходжу на процедури по тілу ніякі, окрім масажу і окрім холодотерапії. Також я плаваю в океані 16-18 градусів, і моя шкіра підтягнута. А коли я втратила форму і відновлювала, то за тиждень моя шкіра після Ice Bath стала пружною. Це неймовірно. А тепер розберемо алгоритм, як приймати ванну з льодом так, щоб не було холодно. Спочатку треба прогріти тіло в сауні, тоді вам буде хотітися охолодитися. Якщо ви сауну не любите, ви можете зробити інфрачервону сауну, яка науково доведено, що гарно працює. І там не спекотно, 50-60 градусів. Потім ви вдягаєте спеціальні шкарпетки і швидко занурюєтесь, але виставляєте руки і ноги, бо саме там більше нервових закінчень. Вам включають таймер і ви лежите. Перше занурення може бути стільки, скільки вам буде комфортно. Навіть це може бути короткочасне 30-60 секунд. Я витримала спочатку з першого разу 3 хвилини при температурі 4 градуси. Далі поступово нарощуємо час. Оптимально 5-6 хвилин, не довше. Навіть досвідчені спортсмени не сидять довше 10 хвилин. Але ви самі відчуєте, коли ви ходите. За дослідженнями, на тиждень треба перебувати в холодній воді 11 хвилин загалом. Тобто не за один раз, а за декілька разів. Тобто, умовно, ви можете приймати ванну раз чи двічі на тиждень. Зараз показуємо на екрані графік, ви скріньте і зберігайте собі. Якщо ви сконцентруєтесь на думках про користь, як організм омолоджується і що ваш біологічний вік зменшується, то, повірте, ви там полежите з легкістю. Якщо приймаєте холодну ванну вдома, то слідкуйте за температурою води. Ідеальна температура – це плюс 4, але ви можете собі і збільшувати температуру, починати з більш високою температурою. Але, до речі, на своєму досвіді хочу сказати, що тіло вже не розрізняє температуру плюс 10 умовно і плюс 3 градуси. Для тіла це сприймається як однакова температура. Після першого занурення ви можете потім зробити перерву в сауні і знову залізти другий раз. Але для спортивних підготовлених людей краще починати з холодної ванни, потім йти в інфрачервону сауну і завершити знову холодовою процедурою, вже не йти в сауну після. І другий захід, він може бути короткостроковий, він може бути одна хвилина, наприклад, одна-дві хвилини. Наступна холодна процедура – це контрастний душ, холодний душ. Але дуже важливо, не лякайте свій організм. Перед крижаною ванною організм має звикнути до холодних стимулів. Тому спершу рекомендується 12 тижнів практикувати контрастний або холодний душ.
Це активує судинний тонус, адаптує серце та дихання. І тут важливо знати правила, щоб собі не нашкодити. Встаємо під максимально гарячу воду на 3 хвилини, далі робимо воду прохолодною, але ще комфортною на 1 хвилину. Потім знову вмикаємо гарячу воду на 1 хвилину і після цього максимально холодну на 15 секунд, яку тільки можемо витримати. В ідеалі вийти і не витиратися, коли тіло висохне саме, це буде дуже потужний ефект. І це знову про тремтіння, і про схуднення, і про підтяжку шкіри. Після такого душу бажано зробити лімфозарядку для ще кращого ефекту. Наступного разу робимо те ж саме, але на останньому етапі додаємо ще 5 секунд під холодною водою. І так кожного разу додаємо по 5-10 секунд. Я практикую холодний душ кожен день і плаваю в холодному океані, температура якого 16-18 градусів. Мені це допомагає прокинутися, налаштуватися на активний день, ніби прилив сил. Якби я не любила каву, але ефект навіть в порівняння не йде. Не обов'язково одразу вводити цю процедуру у щоденну рутину. Відчуєте, який режим вас бадьорить, а не пригнічує. Через день, через 2 дні, щодня, але з перервами у вихідні. Загартовування має бути невеликим стресом, а не каторгою. Але дуже важливо, якщо перед тим, як займатися кріотерапією, не вилікувати хронічні запалення та хронічний стрес, ефект може бути зворотним. Холодотерапія – це додатковий стрес, і дуже ослаблений організм холод не активує, а руйнує. Тому спочатку рекомендую звернутися до лікаря та ознайомитися з протипоказаннями, які зараз є на екрані. Поставте на паузу відео та почитайте. Абсолютні протипоказання – це неконтрольована артеріальна гіпертензія, хвороби серця, порушення периферичного кровообігу, гострі інфекційні хвороби, онкологічні захворювання, епілепсія та судомні стани, відносні протипоказання, захворювання щитоподібної залози, порушення терморегуляції, анорексія, кахексія, діабет, вагітність, дерматологічні захворювання, мігрень та часті головні болі, крайня чутливість до холоду. Є ще один лінивий суперлайфхак сон у прохолодній кімнаті. Дослідження Національного інституту здоров'я США показало, що сон у прохолодному приміщенні за температури 16-18 градусів збільшує фазу повільного сну на 45%. Учасники також менше прокидалися вночі та повідомляли про краще самопочуття вранці. А також сон у холоді підвищує чутливість до інсуліну. Тобто навіть під час сну ви працюєте на своє здоров'я та свою стрункість. Прохолода стимулює вироблення мелатоніну, головного гормону сну, та антиоксиданту, зменшує нічне потовиділення, а значить зменшує нічні пробудження, знижує рівень кортизолу, що дає змогу тілу відновитися без стресових сигналів. І ще бонус: сон у прохолоді також активує бурий жир, який спалює калорії навіть вночі. У дослідженні, опублікованому в Diabetes у 2014 році, після 4 місяців сну при температурі 19 градусів, учасники мали більше бурого жиру та покращену чутливість до інсуліну. Для організму немає особливої різниці, який саме вид кріотерапії ви оберете – холодний душ, Ice Bath, ванна з льодом, обливання чи кріотерапія. Головне – привчати організм поступово. Чому холод працює? Ми з вами звикли до тепла, м'якості, ситості, але для тіла зручність – це сигнал розслабитися, лінуватися. Грубо кажучи, організм вимикає механізми, які роблять його сильним і молодим. Наші предки, до речі, боролися з морозами, грілися біля вогнищ, їхнє тіло тримало себе в тонусі, спалюючи жир. Так ви можете мені сказати, так вони ж в 30 років вже вмирали. Так, але через різні небезпеки, а не через холод. Завдяки стресу їхній організм еволюціонував, створюючи лайфхаки. Обставини життя з часом покращилися, а принципи роботи тіла залишилися. Для нас трохи біологічного стресу – це непогано, а навпаки, це ключ до активації захисних генів, які шепочуть: не спи, працюй, захищайся. Тож давайте навчимо тіло зупиняти старіння, повернувши йому природну силу. Одним із чіт-кодів, який вмикає в організмі холод, є утворення бурого жиру. Якщо ви шукали спосіб не пітніти у залі, а при цьому спалювати жир, то ця інформація саме для вас, бо бурий жир буде нищити ваші жирові відкладення. Немовлята народжуються з достатнім обсягом бурого жиру для того, щоб їхнє тіло завжди залишалося теплим. І довгий час вважалося, що з часом він зникає. Лише 10 років тому у Гарварді вчені відкрили, що у дорослих людей теж є цей бурий жир, і ми навіть можемо регулювати його кількість, уявляєте? І чому він важливий на практиці? Звичайний білий жир накопичує енергію, а бурий жир навпаки запускає системи організму, які використовують цей жир як паливо. Саме тому активація бурого жиру через холод або фізичну активність може стати дієвим механізмом для покращення метаболізму і контролю ваги, зменшуючи ризик ожиріння та діабету. Також завдяки бурому жиру зменшується утворення шкідливих вільних радикалів, що позитивно впливає на клітинне здоров'я організму. Існує ген, який активує утворення бурого жиру, і він називається PRDM16. Дослідження на мишах показали, що якщо в них вимкнути цей ген, вони старіють швидше на 20%. В них зростає ризик діабету другого типу, серцево-судинних хвороб, порушується метаболізм. Тобто миші із бурим жиром живуть довше. Але є нюанс: старі миші вже не виробляють коричневий жир так добре, як молоді миші. Відповідно, якщо ми з вами активуємо в собі утворення цього бурого жиру, То спалимо білий жир, продовжимо собі молодість і покращимо здоров'я. Наприклад, у дослідженні в 2012 році, опублікованому в медичному науковому журналі, учасники зазнали підвищеного спалювання калорій на 250-300 кілокалорій на день, пов'язаного з активацією бурого жиру. І чим раніше ми почнемо працювати над виробленням бурого жиру, тим краще. Хоча ніколи не пізно. Вчені виявили, де саме локалізується бурий жир. І це не живіт, і не попа, це спина, і це ділянка між лопатками, і задня поверхня шиї. Вироблення бурого жиру – лише перший longevity ефект від холоду. Їх набагато більше. Це омолодження організму, схуднення без тренувань, підтяжка шкіри та відновлення м'язів. І головне, холод має пролонговану дію. Це не маскування, не ситуативне покращення, а перебудування організму зсередини. По-перше, кріотерапія має комплексну омолоджувальну дію. Гормони. При кріотерапії, особливо при контрастному душі після тренувань, збільшується рівень гормону росту до 200%. Він корисний тим, що стимулює регенерацію тканин, м'язовий ріст та спалювання жиру. Норадреналін, що відповідає за підвищення уваги, концентрацію, частоту серцебиття та тиск, зростає на 200-500% після короткочасного занурення в холодну воду. Адреналін також швидко зростає, допомагаючи організму мобілізувати ресурси. Тобто ви одразу вмикаєтеся в роботу, ніби пробуджуєтеся. Поговоримо про білки. Коли організм піддається короткочасній дії низької температури, клітини реагують стресовою відповіддю, зокрема виробляючи специфічні холодошокові білки, які допомагають вижити в нових умовах. Ці білки, як RBM3, захищають мозок від старіння, нейродегенерації та стресу. Тобто кожного разу, коли ви стаєте під холодний душ, ви продовжуєте вашу ментальну молодість. Пам'ятайте про це, якщо вам буде не зовсім приємно під холодною водою. А також холодошокові білки сприяють регенерації м'язів після пошкодження або фізичних навантажень. Кровообіг та серце. Холод стимулює та тренує судини, покращуючи доставку кисню до тканин. Дослідження показують, що регулярна холодотерапія знижує артеріальний тиск на 5-10 мм ртутного стовпчика. Імунна система. Короткочасний холодовий стрес підвищує активність імунних клітин, таких як лімфоцити, зменшуючи запалення на 20-30%. Тобто організм омолоджується. Тепер поговоримо про наступний ефект від холодових процедур, і це схуднення. Холод – один із найефективніших і природних інструментів для схуднення та омолодження. Всього за декілька хвилин ви можете спалити від 50 до 300 кілокалорій. І все через бурий жир, який ми з вами розібрали. А зараз я вам покажу таблицю, скільки кілокалорій спалюється при відвідуванні кріокамери. Наприклад, у дослідженні в 2012 році в науковому медичному журналі учасники зазнали підвищеного спалювання калорій на 250-300 кілокалорій в день, пов'язаного з активацією бурого жиру. А стільки ви спалите для порівняння за 40 хвилин на велотренажері. По-друге, на схуднення працює механізм тремтіння. Це мимовільне скорочення м'язів, що допомагає організму утримувати температуру. І хоча ми думаємо, що нічого не робимо, насправді наші м'язи активно працюють дрібними імпульсами до 20 разів за секунду, як під час інтенсивного тренування. Для цього тіло використовує глюкозу і жирні кислоти, тобто спалює енергію, так само як на пробіжці. Температура тіла підтримується, а метаболізм просто злітає. У середньому на 200-300 кілокалорій за 10-15 хвилин інтенсивного холоду з тремтінням. А це як одна година фізичних вправ. Крім того, ефект схуднення продовжується навіть у стані спокою, адже організм потребує енергії, щоб відновити температуру тіла. Тому навіть після процедури обмін речовин підвищений. А ще холод стимулює організм створювати нові мітохондрії. Мітохондрія – це як маленька батарейка всередині кожної клітини тіла. Її головне завдання – це виробляти енергію, яку клітини використовують для всіх своїх функцій – дихання, руху, відновлення, росту і навіть мислення. І чим більше мітохондрій у м'язах і бурому жирі, тим більше калорій витрачаються навіть у спокою. Це допомагає схуднути без активного навантаження. BMR, тобто це рівень базального метаболізму, тобто базова швидкість обміну речовин, підвищується на 7-15%. Це означає, що вплив холоду змушує організм працювати активніше, щоб зігрітися. І в результаті тіло витрачає більше калорій навіть у спокої, а це плюс 150-500 кілокалорій в день. А зараз поговоримо про наступний ефект, і це збільшення пружності шкіри. Наша шкіра говорить, що холод – це найкраща процедура для підтяжки та уповільнення видимих ознак старіння. Діє превентивно, стимулюючи власні ресурси шкіри, а не маскуючи проблему. Холод – це економна альтернатива дорогим процедурам із сумнівною ефективністю, що забезпечує реальні результати. Дає швидкий нативний ефект, пружність, зменшення набряків, підвищення тонусу, природно і ефективно за умови регулярності. До того ж, салонні процедури часто дорогі та мають Тривалу дію, тобто їх постійно треба оновлювати. А кріотерапія – це превентивна процедура з довготривалим ефектом. Холод активує природні процеси, але ефект залежить від типу шкіри та регулярності процедур. Покращення кровообігу та зменшення набряків. Холод викликає вазоконстрикцію, а після припинення впливу реактивне розширення судин, що покращує постачання кисню та поживних речовин до шкіри. Це сприяє зменшенню набряків, особливо під очима, надаючи шкірі свіжого та сяючого вигляду. Стимуляція фібробластів і синтезу колагену. Холод може побічно підтримувати активність фібробластів, зменшуючи запалення, що уповільнює розпад колагену. Довгострокове омолодження. Регулярні холодові процедури знижують запальні маркери і окислювальний стрес, що уповільнює старіння шкіри. Синтез проколагену може сильно підвищуватися при систематичному загартуванні. Окремо хочу зупинитися на впливі холоду на суглоби та м'язи. Професійні спортсмени використовують кріопроцедури для реабілітації після високих навантажень. Наприклад, Кріштіану Роналду встановив у себе вдома Ice Bath, аби на постійній основі лікуватися холодом. Усейн Болт, найшвидша людина на планеті, користувався мобільною кріосауною під час Олімпіади 2012 року у Лондоні для зняття болю у спині. Зірка тенісу Серена Вільямс також робить сеанси кріотерапії кілька хвилин при температурі 80 градусів мінус для зняття м'язового напруження. Якщо у вас мета тренуватися більше без болю і збільшувати ваш перформанс, тобто не випадати з тренувань, тоді Ice Bath дуже гарно робити одразу після тренувань. Науковий огляд, який систематизував дані 20 досліджень за 20 років, опублікував наступні дані щодо кріовпливу після тренувань. Занурення в холодну воду ефективно зменшує суб'єктивний біль у м'язах та відчуття втоми відразу після тренування, сприяє швидшому зниженню рівня креатинкінази через 24 години, а це маркер м'язового пошкодження, та зменшення лактату, маркеру втому через 24 та 48 годин. Цікаво, що місце занурення, наприклад, все тіло чи лише ноги, та температура холодної води не мали істотного впливу на ефективність відновлення після втоми. Тому спортсменам рекомендується занурюватися в холодну воду 4-8 градусів протягом 3-8 хвилин відразу після тренування, оскільки це може ефективно зменшити м'язовий біль та прискорити відновлення після втоми. Розкажу вам про мій власний досвід. Коли я брала участь в чемпіонаті зі стрибків з парашутом, Під час підготовки за 5 днів ми робили до 30 стрибків, і організм настільки виснажувався, плечі настільки боліли, була така велика кількість мікротравм, що неможливо було далі приймати участь в чемпіонаті. От в таких випадках для перформансу і швидкого відновлення гарно працюють холодові ванни чи кріосауни, тому топові атлети світу ці методики використовують. А якщо ж ваша мета навпаки нарощувати м'язи, як бодібілдери, тоді тренування та кріотерапію або Ice Bath треба робити, просто розводити, робити в різні дні, тому що холодові процедури зменшують запалення, яке нам необхідне для росту м'язів. У холоді відбувається локальне гальмування синтезу білку у м'язів, тобто ріст м'язів припиняється. Тож протокол для спортсменів можна підібрати в залежності від потреби. Краса і здоров'я – це не випадковість і не подарунок долі, а результат щоденних, іноді невидимих для інших виборів. Ми не можемо змінити гени чи зупинити час, але ми можемо впливати на якість нашої шкіри, енергію та самопочуття. Так, це не завжди комфортно, холод, зусилля, дисципліна, але натомість ми отримаємо сильне, підтягнуте тіло, живе тіло, і це того варте. Підписуйся на наш канал, натисни дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Давай підтримувати україномовний контент разом. Я вас обіймаю, ваша Наталія Бобок.